У кожного свої є проблеми і шлях їх вирішення. Кожен знає, що у вас от можна озвучити, які проблеми.
На сьогодні я очолюю відділ Центру надання адміністративних послуг Балтської міської ради. Ми надаємо широкий перелік послуг. На сьогодні це 446 послуг. Четверта частина з яких це соціальні послуги, тобто послуги для таких незахищених верств населення. Це для осіб з інвалідністю, це для чорнобильців, це для учасників бойових дій, для інвалідів, які постраждали під час бойових дій. Багато послуг для сімей і то саме оформлення допомоги по народженню дитини, всі виплати сім'ям, відвідувачі. У нас багато відвідувачів, які мають певні обмеження або відвідують наш заклад із дитячими візочками. Минулого року нам пощастило. Ми змогли закупити необхідні матеріали в рамках розширення мережі ЦНАПів. Завдяки цьому ми закупили матеріали і змогли виконати основну частину вимог по інклюзії, доступності будівлі. Насамперед, це вхід. Був збудований пандус. Були зварені поручні, встановлені біля пандусу з обох боків і біля сходинок. Тому що ми бачили, що людям похилого віку підійматися по сходинкам важко, тому ми зробили поручні з обох боків. Що стосується входу, двері в нас широкі, ну, трохи вони важко відчиняються, але ми будемо думати над цим питанням. Є кнопка виклику персоналу, написи на якому продубльовано шрифтом Брайля. Також нами виконано вимоги і встановлений звуковий маячок над вхідними дверима. Це для людей, які не бачать або порушення зору мають. Вони через мобільний додаток або через спеціальний передавач будуть чути, що вони підійшли до ЦНАПу. Такі звукові оголошення. По приміщенню ЦНАПу в нас скрізь розміщені таблички шрифтом Брайля. Яскраво жовті із чорними написами і продубльовані шрифтом Брайля. При вході у нас також розміщена мнемосхема. Це схема приміщення, де написи на якому теж продубльовані шрифтом Брайля. По коридорах ми змонтували жовті смужки для того, щоб людина з поганим зором могла орієнтуватися в приміщенні. Такі ж самі жовті планки в нас на стінах.
І коли ми це все змонтували, сам вигляд приміщення змінився, стало якби набагато світліше і якби, ну, і веселіше, комфортніше для самих нас. До того це все було однотонне, сіре, а тепер все заграло зовсім іншими фарбами. Основною із вимог для таких будівель це є санітарна кімната, обладнана відповідним чином. У нас така кімната є, є поручні коло умивальника, да, поручні коло унітазу, відкидні, щоб можна було зручніше. Є тримачі для милиці в санітарній кімнаті, є тримач для милиці в нас на залі, ми прикріпили також. Не забули ми і про відвідувачів з дітьми. В залі є місце, де можна залишити візочок, якщо дитина вже що може ходити. Є ігровий куточок, де дитина може погратися, там є іграшки, і чим помалювати, і книжки може почитати, поки батьки зайняті. Користуються попитом <laughs> ігровий куточок. Навіть вчора були відвідувачі, поки мама оформляла допомоги, батько з дитиною гралися в дитячому куточку. І в санітарній кімнаті в нас є пеленальний відкидний столик, щоб він не заважав людям на візку. І якщо є потреба, мама може перевдягнути дитину. Там спеціальний ремінь безпеки, може пристегнути, тому що діти в нас такі живчики, вони не можуть спокійно лежати. Ну, доступність і безбар'єрність, як уже говорила Людмила Хомівна, це не лише ну, вхід у будівлі і там відсутність сходинок. В нас це ще доступність до послуг. В чому вона полягає? Наприклад, оплата адмінзбору. Для того, щоб люди знову не згори, не бігли в місто в банки, потім знову на гору піднімалися. Адмінзбір можна проплатити в нас в приміщенні ЦНАПу. Ми згенерували QR-коди Приватбанка і, сканувавши QR-код, відразу в людини на телефоні загружаються всі відомості, і тільки нажати «Оплатити», і оплата йде. Квитанцію в онлайні скидають нам або на електронну почту, або Viber, Telegram, на всі месенджери ми приймаємо, роздруковуємо і вже підшиваємо в справу. Завершуються переговори з Ощадбанком по підключенню ще маленького посттерміналу, що теж можна буде карточкою. В кого, ну, нема смартфону, але є карта, що можна буде також оплатити картою.
Не залишилося й поза увагою в нас надання адмінпослуг жителям сільської місцевості. І тому ми з 1 січня вже цього року поклали функції адміністратора на старост наших всіх старостинських округів. Поки що ми їм дали опрацьовувати такі самі найзатребуваніші послуги. Це реєстрація місця проживання, отримання витягів про реєстрацію місця проживання. Вони ж формують справи на субсидії, різні соціальні допомоги і привозять нам ЦНАП, людям не потрібно їздити. І видають різні виписки, довідки, це все старости на місцях оформляють. Звичайно, було б добре, якби в нас була мобільна валіза, автомобіль, такий мобільний ЦНАП, який називається. Але сьогодні в зв'язку з воєнними діями і обмеженим фінансуванням поки що ми цього не можемо собі придбати і потім утримувати таке обладнання. Але сподіваємося, що часи зміняться і все ж таки ми зможемо виїжджати на місця і надавати послуги людям, які не можуть пересуватися на дому або в лікарні. В цьому році також актуально у нас було питання оформлення пластикових паспортів. У зв'язку з закриттям сектору міграційної служби і переведенням працівників в Подільськ, на сьогодні жителі громади змушені їздити в Подільськ для того, щоб оформити ID-паспорт. Ну, питання зняття цього такого гострого, якби можна сказати, конфлікту, тому що люди збудоражені, вони знервовані цими всіма такими негативними змінами. Це все на контролі керівництва і завдяки підтримці нашого міського голови, завдяки підтримці наших депутатів, на сесії було прийнято рішення про перенаправлення коштів на закупку робочої підстанції і на її утримання. На сьогодні ми вже готуємо пакет документів, щоб виставити на Прозоро оголошення про закупівлю цієї станції. Потім ми будемо замовляти спеціальний канал зв'язку, проходити сертифікацію, атестацію. Це може зайняти до півроку. Але сподіваюся, що на кінець року ми вже зможемо надавати такі послуги. І ми ще запровадили через ЦНАП теж одну як так званих паспортних послуг – це вклеювання фото в паспорт при досягненні 25-45-річного віку. Людям на сьогодні не потрібно їхати в Подільськ, Вони приходять у нас, заповнюють заяву, здають фото, і ми передаємо паспорт на Подільськ, і віти передають нам, і ми вже видаємо в приміщенні.
Щоб люди саме з вадами могли безперешкодно добратися, да, доїхати до абонемента видачі, да, пандус зробили, да, але у нас були тільки внутрішні роботи, то пандус, звичайно, навіть коли нам вже робили проект на наступну частину благоустрій всієї території, то нам сказали, що він неправильно стоїть. Тобто він навіть цей буде перероблятися, ну, в проєкті у нас. Але все ж таки, що до внутрішніх робіт, то намагалися, да, без поріг, ви бачите, що у нас ніде немає поріжків. Вот. Ширина проходу до санвузла теж відповідає нормам і, звичайно, є санузел для людей саме з такими потребами. Ось, да, у нас не відповідає стелажі, у нас між ними 70 см, а має бути метр. Але якби ми ну, могли собі дозволити по нашій площі, яку ми займаємо, то ми б це зробили, звичайно. Висота стелажів висока, да, я згодна, але для цього у нас є два бібліотекаря, які кожної хвилини допоможуть людині, яка потребує саме тої книги, яка знаходиться вище третьої полиці, вони її вам предоставлять, тобто без жодних проблем. Для того у нас є два бібліотекаря, які обслуговують людей. Тому що, знову ж таки, якби ми могли їх зробити нижче, ми б зайняли площу, що навіть сьогодні ми не мали б, да, можливості сьогодні з вами тут зустрічатися. Для людей, ну, я рахую, що бібліотека це є теж соціальним таким закладом, тому що у нас всі послуги безкоштовні. Література, да, на сьогоднішній день шрифтом Брайля у нас немає, але у нас і не було запитів на нього. У нас жодного користувача не було запитом, що от ми б хотіли саме таку літературу почитати. І нам би хоча б справитися з тією проблемою, якою ми сьогодні зіштовхнулися. У нас 70% російськомовної літератури, яку ми маємо вилучити з бібліотечних, ми її вилучаємо. У нас вже 63 тисячі вилучено такої літератури з всієї системи бібліотечної. Ось, і ми маємо поповнити україномовною, тобто це дійсно на сьогоднішній день ми зіштовхнулися з серйозною проблемою. Так, у нас є проект, у нас він готовий, він мав реалізуватися саме у 2022 році. Навіть у нас вже був підрядник, ми пройшли тендерну всі процедури, заключили договір і На жаль, почалась війна, і все це, звичайно, призупинилося. Ну, ми сподіваємося, що не на довгий час, на жаль, уже на 2 роки. Ось в проєкті передбачувано, звичайно, я ж казала вже, що ми будемо переробляти пандус, тротуарна плитка, вот, самі сходи, вони мають бути з рельєфною плиткою. Ми це все розуміємо, це все є у нас в проєкті передбачено. Но на сьогоднішній день, на жаль, ось така ситуація, яка не дозволяє нам цього всього зробити.
Відповідно до постанов Кабінету міністрів України, яке і відповідно до доступності, ми надаємо рекомендації, що має бути для кожної дитини, яка з порушенням опорно-рухового апарату, певні ці зручності. Це іде і пандус, це іде і обладнані спеціальні стільці, це іде і парти, це і там певні матеріали, це іде і ноутбуки, це і відповідні картки, це ну, дуже багато з переліку, які ми використовуємо згідно всіх оцих от, ну, нормативно-правового документа. От наш висновок – це є і створення інклюзивного навчання в закладі загальної середньої освіти, що адміністрація закладу бере наш висновок як за рекомендацію і, звичайно, вже користується і упроваджує те, що необхідно для розвитку, для навчання даної там категорії дітей. Звичайно, є проблеми, є труднощі на сьогоднішній день. Дуже важко закупити певне то обладнання, дуже важко знайти, тому що воно дороговартісно. Ну, наприклад, давайте ми собі представимо, що от на 1 вересня у нас буде учень з фізичними труднощами, які вже подали документи в відповідний заклад, і вони вже мають цей відповідний висновок, наше, скажімо, комплексну оцінку, де є наші рекомендації. Адміністрація закладу, звичайно, працює над, значить, за півроку подали, і вже адміністрація закладу працює над тим, що в цьому закладі буде навчатися ця дитина з особливими освітніми потребами, з порушенням опорно-рухового апарату. І вже на сьогоднішній день я можу сказати, що вони вже готуються, вони вже розуміють, що їм потрібно, аби дитина отримувала освіту, да, навчалася з усіма дітками, тому що рівні права, рівні можливості. І незважаючи на те, що дитина, особа з інвалідністю, яка навчається не тільки в спеціалізованому закладі, а й має право навчатися в Закладів загальної, середньої та дошкільної освіти. Можна сказати, що в нас не тільки є дітки з порушенням опорно-рухового апарату, а ще і з інтелектуальними порушеннями. У нас є і з порушенням слуху, з порушенням зору, з тяжкими порушеннями мови. Для кожної дитини під час проведення таких от обстежень ми пишемо ну, окремо кожному, під кожного підлаштовуємо, що йому треба, які альтернативні засоби для навчання, щоб він опанував той певний матеріал в закладі загальної середньої освіти. І таким чином ми працюємо, співпрацюємо з усіма закладами, де навчаються дітки на інклюзивному навчанні. Звичайно, коротко скажу, наш інклюзивно-ресурсний центр раніше не був такий оснащений, як на сьогоднішній день. Ми були учасниками японського проєкту, це надання соціальних послуг громаді, але так як ми не надавачі соціальних послуг, а освітніх послуг, то все ж таки ми мали можливість взяти участь в даному проєкту, де був такий мікропроєкт, це створення умов для там покращення інклюзивно-ресурсного центру. Ми збільшили об'єми наші, да, у нас для кожного є облаштовані сучасними меблями, сучасним методиками, сучасним реабілітаційним обладнанням, інтерактивним обладнанням для роботи дітки, які не відвідують заклади загальної середньої освіти, а дітки, які зараз на сьогоднішній день, які не отримують ці корекційні розвиткові послуги, то, звичайно, відвідують наш інклюзивно-ресурсний центр. Є багато труднощів. У нас є два санузла, один із них облаштовано відповідно всіх вимог, але один із санузлів не облаштований. У нас тільки назва шрифта Брайля, мрія, щоб в кожному кабінеті було шрифт Брайля, щоб були відповідні позначки. Ну і, звичайно, ми рухаємося вперед, ми не зупиняємося, ми є вже учасниками проекту Говерла, де подались якби пропозиції, що нам потрібно удосконалити нашому інклюзивно-ресурсному центрі, адже доступність має кожен.
Купить водички, я же говорю, мне надо 1,5 километра ехать на коляске. Это сейчас я, слава богу, появились финансы, я себе приобрела колесо. А так я крутила руками вверх-вниз по нашей горной местности.
Два слова по гурману, а ведь там несоответствие уклон или сама плитка?
Ну, вы его видели?
Скользкая плитка.
Ні, ну я бачив тут, Я там не був, но я бачив.
Несоответствие уклона. Несоответствие уклона и скользкая плитка.
Ні, просто я.
После нашего, как мы
Ну, я можу розповісти, що я.
Ні, просто несоответствие уклона це
Уклон взагалі не можна, я двома руками трималася, да, я не могла піднятися,
Взлетная полоса.
Тобто, якщо ми тактильні смужки зробимо, то ми не рішимо питання,
мене Саша підняв. Ні, ні.
Нет, нет.
правильно розумію? Все.
Там треба зробити нормальний уклон, бо навіть он, Саша може розповісти, як він мене піднімав з тим кріслом колісним, ледь-ледь він запихався.
Угу.
Ну вот такой уклон. И еще и скользкая плитка.
І ще й плитка слизька, як на ковзанах з'їхав, і
Вот можно так заехать? Вот.
Ми, до речі,
все.
После
зараз.
Це просто жах.
нашего, как мы там были, ко мне подошел хозяин, вот, и дал мне номер телефона, что если что, чтоб я вызывала продавцов, и они выйдут и это, ну, дадут то, что мне надо.
Ага. О, це вже позитивно, але
Но я хочу сказать, это не.
А кнопка виклику теж нема, да? У них нічого?
А?
Кнопки виклику нема у них.
Нет, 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 нет.
немає.
Номер телефона дали, да. Но это не есть выход с положения. Дождь на улице.
Та да, это.
Вот, они обслуживают покупателей, они не бросят это, у них там очередь 5-10 человек. Они не бросят тех людей, и ради меня они не выйдут на улицы. Я буду стоять под дождем, зонтик я взять не могу, потому что у меня руки заняты. Вот, и так же самое и снег, и все и подобное. То есть эту проблему надо решать. Он пообещал, что когда, ну, будет возможность, он это сделает. Но это надо уже делать. Вот.
І Приватбанк, да?
Теперь можно, да. А, Приватбанк, само собой, там тоже надо
Ми
Приватбанк, да,
вопросы решать.
його протестували, там
це, да.
Там не заехать, там труба идет, вода, сток воды этой трубы идет как раз на пандус.
нічого. Там просто жах. Я розвернутися не можна, я от зачепилась, я ж добре зачепилась. І вже за стінку взяла, ну розвернутися ніяк. А якби там дійсно вода ще хлистала.
Да там вообще, а ступенька как заезжать, там вот такая ступенька. Вот.
Під'їзду немає ні з якого боку до банкомату. Навіть якщо до того банкомату, який внизу знаходиться, там не постелено нічого, цей на висоті, і до самого банкомату дотягнутися неможливо. Ми просто ці кадри вже не показували, там люди нам допомагати, давайте ми вам отримаємо гроші.
Обсяг роботи багатий, ну, багатий і, так сказати, цілеспрямований, але треба вибрати пріоритети і двигатись конструктивно. Тому що таке ощущення, що от, там, де я був, там, де я. От я поїхав у Львов, форум. Форум, як нам європейці, американці будуть допомагати фінансово, як ми будемо відстроювати міста. Ну, це тільки от представте, я їду там, слухаю, там 3 дня от USAID, дуже було все кльово, прекрасно, ми дуже багато всього розказали. Як будуть міста відновлюватися, як то, як то, як все. І я от тут розумію, що це все відновлення ні до чого, поки ми не зробимо комплексний план просторового розвитку. От це, кажеться, такий юридичний документ, да, це як база. І земельна, і містобудівна, і навіть які реєструють от право власності, там теж будуть визначатись ці Ну, місця. І виходить, що я поняв, що я слухав, слухав, слухав дуже полезну інформацію спеціалістів, яких я архітекторів в інституті тільки бачив по телевізору. Я їх бачив вживу, там з Америки, з Європи, з Японії. І навіть підходив з ними, спілкувався через переводчика, мені було цікаво. Ну, тобто я отримав такий, ну куди це <laughs> де це використовувати в Балтській громаді, я не розумію.
Приземлився.
Да, я приземлився трошки, тут недільку походив і розумію, що то все добре, то все якби на майбутнє, але от першочергове юридично, от, щоб то все зробити, комплексний план, раз. Починаєш стикатись техпрограма до комплексу, сказати, техзавдання, це вроді би кажеться ручкою написати 150 тисяч треба заплатити на завдання. Починаєш читати далі, на нашу громаду треба 15 мільйонів, щоб зробити топооснову, около 20, щоб зробити комплексний план простору. І оце, щоб почати щось відновлювати, треба цей план зробити. І я собі подумав, 20 мільйонів, думаю, та ні, напевно, вернусь кудись ще там, ще нижче десь туди, там, коригування генплану нашого, хоча б буду коригувати генплан. І ти все сам постійно обмежуєш, обмежуєш до того. І я не люблю дуже от говорити, як, щоб воно потім не конструктивно було.
Пусту.
Да. Я от хочу от сказати про щось, все, вирішуємо, пішли робити. А от і я вважаю, що такі от маленькі задачки, їх по городу повно. Тому що я сразу почав з великих задач, а вони не рішаються. Вони просто стоять на місці і будуть годами стояти. А я предлагаю конкретно от по крупицям, і ми вийдемо на якусь таку основну ціль.
Ну вот я
Один
Перехід.
хотела
Колись війна закінчиться, колись буде якісь нові програми, нові будуть вимоги, нові будуть фінансування.
пандус, якийсь один перехід і вже.
Я вірю в це, що воно так буде. І от тоді от у нас це буде все. А зараз ми можемо так маленькими такими шажочками робити якісь великі глобальні речі.